Вітаю! Мене звати Лада. Тему, яку я розкриватиму на моєму каналі, це магія мистецтва слов'янської традиції та культури. Сьогоднішня тема – це ритуальне та обрядове очищення простору, оселі та офісу. У слов'янській традиції ритуальне очищення простору посідає особливе місце. Цей процес не лише допомагає позбутися негативної енергії, а й сприяє створенню гармонії та сприятливої атмосфери для життя та роботи. І так, очищення будинку. Будинок для слов'ян завжди був священним місцем, де мешкає дух сім'ї та предків. Ритуальне очищення будинку включає використання різних методів, таких як обкурювання травами, використання живої води, вогню і читання молитов. Ці дії допомагають усунути негативної енергії, що накопичилися у просторі, та привнести до будинку мир та благополуччя. Наші предки четно відносилися до очищення оселі. Очищення проводили перед чотирма сонцехресними святами, а саме перед Різдвом Божича Коляди, Великодня, Купала, Овсеня, а також за потребою. Наприклад, якщо щось сталося в родині, смерть, різноманітні тяжкі захворювання або весілля. Очищення оселі можна робити по-різному. Давайте розглянемо декілька варіантів. Перше. Звичайне прибирання оселі. Звичайне прибирання оселі можна перетворити на ритуальне дійство. Ви можете проводити очистку простору, наприклад, 2 рази на місяць, на молодик, зростаючий місяць, і на повінь, спадаючий місяць, і зробити це дійство ритуально і в певному стані. Тобто налаштуватися, задати мотив чи намір, що би ви хотіли, від чого маєте намір звільнити простір оселі, очистити її, наприклад, від негативних думок, різноманітного характеру конфліктів. В родині можуть часто хворіти діти і взагалі якісь тяжкі захворювання рідних. Найбільш благоприємніше таке очищення робити на повінь, адже наші предки слідували космічним та астрономічним циклам природи, і місячне сяйво, його сила, однозначно посилить і допоможе вам в цьому дійстві. А якщо господиня відчуває, що потрібно залучити якісь блага, благополуччя, достаток, матеріальні блага в родину, проводили прибирання оселі на молодик.
Сьогодні в сучасному світі все ж таки добре в хаті мати віник. Віник рахувався завжди в нашій традиції магічним атрибутом. В слов'янській традиції віник має безліч магічних властивостей і використовується в різних обрядах та ритуалах. Віник часто використовується як оберіг для захисту будинку від злих духів та негативної енергії. Його ставили біля входу у хату або встромляли в поле, щоб відвернути нечисту силу. Вважається, що віник може виганяти хвороби. Наприклад, хворого обмітали віником, щоб вигнати з нього хворі. Ці магічні властивості віника роблять його важливим елементом у слов'янській культурі та традиціях. Другий варіант – це ритуальна очистка оселі чи офісу. Офісний простір також потребує регулярного очищення, особливо якщо в ньому часто відбуваються конфлікти чи стресові ситуації. У слов'янській традиції при цьому використовуються ті самі методи, які для оселі, а саме обкурювання травами та використання святої води, святого вогню, допомагають створити більш продуктивну та спокійну робочу атмосферу, що сприяє покращенню настрою та підвищення ефективності праці. Ритуальне очищення оселі чи офісу можемо проводити самостійно, опираючись на свої магічні здібності і можливості. Яким чином? Перше, зазначаємо чіткий намір, що хочемо. Друге – молитва, будь-яка. В слов'янській традиції це молитва до роду та рожаниць. Це молитва звернення до давніх слов'янських божеств, які вважаються покровителями родини та оселі. Наприклад, рід і рожаниці, захистіть наш дім, очистіть його від зла та негативу, нехай у ньому панує мир та благополуччя. А також молитва до Перуна. Перун – бог грому та блискавки і вважається захисником оселі. Наприклад, Перуне, могутній захисник, очисти наш дім від усякого зла, нехай твоя сила охороняє нас. Третє. Воскові свічки. Вогонь. Вогонь вважається потужним елементом, що очищає. У будинку запалювали свічки чи багаття і вимовляли молитви, звернені до вогню. Наприклад, вогонь, очисти наш будинок, спали все зло і негатив. Нехай у нашому будинку буде світло та тепло.
Ці молитви та обряди допомагали слов'янам підтримувати чистоту та гармонію у своєму домі, у своїй оселі. Четверте – це жива вода. Слов'яни надавали воді особливого значення і вірили у її магічні властивості. Щоб освятити воду і зробити її живою, вони проводили різні ритуали. Вважалося, що вода з річок, озер і джерел має цілющі та очищуючі властивості. Особливо магічних і зцілюючих властивостей вода набувала на Йордану 6 січня. Воду освячували за допомогою спеціальних змов та молитов, звернених до богів та духів природи. Ці слова вимовляли з вірою в їхню силу та магічний вплив. Слов'яни використовували різні змови та молитви під час освячення води, щоб надати їй цілющі та захисні властивості. Наприклад, «Роде Всевишній, кличу світло Твоє життєдайне, силу батька Сварога і Лади Матінки, і всіх богів світлих, прийдіть і благословіть воду сю». Воду могли обкурювати димом від трав, таких як полин, звіробій і чабрець, щоб посилити її магічні властивості та очистити від негативної енергії. Воду залишали на ніч під світлом місяця або на день під сонячним промінням, вірячи, що небесні світила надають їй особливої сили та енергії. П'яте – це обкурювання травами. Слов'яни використовували різні трави для обкурювання будинку з метою його очищення та захисту від нечистих сил. А саме, полин вважалася однією з найпотужніших трав для вигнання злих духів і очищення простору. Звіробій використовувався для захисту будинку та залучення благополуччя. Чабрець застосовувався для очищення та освіження повітря, а також для захисту від хвороб. М'ята використовувалася для заспокоєння та створення гармонійної атмосфери в будинку. Лаванда допомагала очищати простір і залучати позитивну енергію. Обкурювання проводиться не тільки для очищення, але й для встановлення контакту з духами і богами, які, як вірили слов'яни, наші предки, що обов'язково почують людину, яка звертається до них. Третій варіант – це обрядове глибоке очищення простору. Обрядове глибоке очищення простору проводиться духовним провідником, обрядодієм. Так називають людину, яка проводить обрядове дійство в слов'янській традиції. Ви можете запросити духовного провідника, обрядодія, і він проведе глибоке очищення простору вашої оселі, офісу, обрядово. Це дійство в слов'янській традиції називається благосвята і відноситься до життєстверджуючих обрядів. Ці молитви та обряди допомагали слов'янам підтримувати чистоту та гармонію у своїй оселі. Слов'яни, наші предки, не тільки дбали про чистоту простору, а також чітко дотримувалися чистоти свого тіла, душі і піклувалися про чистоту свого роду. Ритуальне та обрядове очищення простору має глибоке символічне значення. Воно допомагає людині відчути зв'язок із природою та предками, а також усвідомити свою відповідальність за підтримання чистоти та гармонії у своєму оточенні. Цей процес нагадує про важливість духовного та енергетичного здоров'я, яке безпосередньо впливає на фізичний та емоційний стан людини. Важливо проводити ритуальне очищення регулярно, особливо в періоди змін або після негативних подій. Намір, із яким проводиться ритуал, відіграє ключову роль. Щире бажання очистити простір та наповнити його позитивною енергією посилює ефект ритуалу та допомагає досягти бажаного результату. Якщо вам сподобалася ця інформація про слов'янські традиції, як жили наші предки, підписуйтеся на мій канал і ставте вподобайку та відстежуйте цікаву для вас інформацію про наші традиції. До нових зустрічей!